Так, хальовки, тюсь, на зв'язку AkaRisu. Сьогодні граємо в Сімс чотири. Так, по планам у нас зробити дівчинку, котра буде працювати в ритуальних послугах.
Ah.
Так, вибираємо зараз їй якесь цікаве ім'я, хочеться щось таке прям прикольненьке. Ось, це підійде таке незвичайне.
Hmm.
Так, тепер обираємо їй якусь фамілію. Що ж таке їй обрати цікавеньке? Ой, навіть не знаю. Господи, тільки не таке. Так, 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 так. А... О, господи, ну хай вже буде така. Окей, може потім змінимо їй. Так, обираємо їй ціль життя і характер. Так, нехай у нас ціль життя буде. Мені здається, хай нехай, нехай щось буде пов'язане з сім'єю.
Ah.
Так буде цікавіше. Так, що у нас тут? Угу, угу, угу. No, no. Ух, нехай буде таке. Так, yes, вкусь. Йдемо далі. Так, що там у нас? Характер. Ой, господи, як то важко. Що ж таке то обрати, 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 обрати? М-м- ну, чудить вона і так зможе, і без цього. А якесь таке притрушене нам не сильно то і треба.
Hmm. Ah.
Так, нехай буде нас любити природу.
Anjima.
У нас працює в ритуальних послугах. Що можна обрати таке, щоб було пов'язано з цим? Там люди дуже такі мають бути не то щоб хороші, але такі прям вони люблять підлизуватися трохи. Що нам таке обрати? Ну, це ні. Що його таке? Це точно не підходить. Ні, ні, ні. У. <laughs> Оце нам підійде.
Gargadon Turfna.
Ну. Але й додамо щось таке трошки
<laughs> Monk Nipsey Upatube.
незвичайненьке. <laughs> Як то кажуть, не, на...
Oh, Zasamba.
<clears throat> не проживеш. Так, дівчинку ми зробимо таку. Ну, блондинка мені не подобається, зараз змінимо. Зараз трошки змінимо обличчя. Ну, все наче нормально, тільки нос. Нос, нос, нос мене трошки не влаштовує. Виправимо. І буде краще. Так, тут, тут і все окей. Так, Очі нормально, губи теж. Профіль окей. Йдемо далі, волоссячко. Ой, шляпка така класна. Під неї підібрати якийсь би одяг, щоб бомбово було. Так, сережечки якісь цікаві треба, щоб з образом дуже добре виглядали. М, ні, такі ні. Ой, це щось цікаве. <laughs> Враховуючи її сферу праці, це буде доволі цікаво. Так, далі оберемо волосечко. О, оце прям бомба. Ще підібрати якісь її або платтячко, або костюм, щоб підходили під таку зачіску. Ну, це прикольно, але занадто коротко, мені здається. Буде виглядати вульгарно, вважаючи, чи не вважаючи, а беручи до уваги те, що деякі люди дуже консервативні і специфічно відносяться до таких нарядів, то ні, таке не підійде. Ні, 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 ні. Так, зараз глянемо ще декілька образів. Тут ні, то підемо щось складати самі. Ой, це вже геть занадто точно не сюди. Ну, таке бабка стайл. Господи, прости, як же тяжко щось вибрати. Так, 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 так. Цікава сукня, але ні. Не піде. Ой, це точно ні. Ні. Ох, цікаво, але мені здається, не для таких. Та й під шапку не підходить. Можна було б навіть залишити, але під шапочку не підійде. Ні. Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Так, що, ну, цікаво, але теж ні. Прибираємо зайве. Шукаємо далі. Так, що у нас тут? Господи, точно ні. Ні, ні, ні. Мені здається, підійшов би якийсь піджак і штанці класні. Це було б класно. Тільки який його обрати? Цей занадто яскравий. Так, ось цей, мені здається, далі підійде. Він якраз такий хороший. Так, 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 так. О, штанці. Ой, якраз піджачок такий кольор якраз під шапочку нашу. Ой, штанці класні. Тільки колір треба трошечки інший. О, ой, ні-ні-ні. О, це якраз. Так, тепер якесь взуття таке, щоб не важко було ходити там і займатися цими всіми справами.
Угу, угу, угу. Так, обираємо далі. Ці, мені здається, занадто. О, це точно ні. Угу. Занадто високі. Прикольні. Навіть, мені здається, підійшли б, але в них ходити, мені здається, буде важко, вважаючи те, що вона там з клієнтами буде проводити багато часу на місцях останньої реєстрації людей, то не дуже буде зручно. Ці, мені здається, прям такі класненькі підійдуть. Угу, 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 угу. Да. Так, тепер у нас будемо обирати якийсь такий наряд на вихід. Скажімо так, на мероприятие. Ну, біле точно ні. От чорненьке, от бомбово. Зачіску б змінити, бо вже занадто буде скрізь цей капелюшок сувати. М, ні, афрокудрі точно ні. О, оце класненько так. Акуратненько все це. Прикольно. Так, обираємо макіяжик. Правильно, ось треба ж, щоб вона у нас була геть як лялечка. Так, помадку якусь. О, клас. Клас, клас, клас. М-м, взуття. І треба щось обрати з прикрас на неї натягнути. Так, поки думаю про прикраси. О, оці туфельки класненькі такі прям. Нормально буде. Так, спортивний одяг, йдемо далі. Ну, тут знову замінюємо зачіску їй. Так, ну така підійде якраз на спорт. Одразу змінюємо на сон зачіску, на святкування якісь треба підібрати, таку, щоб зручно було. Одразу, мабуть, скрізь оберемо зачіски, щоб потім не бігати до них по тисячу раз. Так. Одяг підберемо трошечки пізніше. Угу, угу. Угу, угу. Ну, це така собі зачіска. Щось поприкольніше б треба було, мені здається. О, якраз на літо піде. Так, на зиму, щоб змінити якусь зачіску.
Так, ну така буде нормально. Потім її побачимо, коли вже знімемо ту кофтинку. Так, штанці мені здається, сюди не сильно йдуть. Якісь би лосинчики такі класні. О, ось такі якісь. Ні, сірі точно ні. О, ці якраз під сіре, те таке біловате класно. Так, якісь кросівочки. Підберемо швиденько їй. О, ну кедики підійдуть, мені здається. Вау! Це що це у нас таке за халат таке прям. М-м. Одразу видно, жінка займається дуже таким цікавим ділом. Є гроші на такі от речі. Так, до речі, ми ще поки не знаємо, скільки в неї там буде грошей, скільки там вона буде заробляти. Я ще не бачила цього всього. Ой, тапульки класні. Е, побачимо, яка в неї буде робота. І, мабуть, будинок я буду вже робити в наступному відео. Так, і давайте одразу зараз, поки я тут обираю наряди, вирішимо, чи знімати в відеоформаті, як я буду робити будинок, і чи буду я його робити, чи, можливо, я його залишу в форматі, як є, тобто, так сказати, початковий етап її життя, як вона починає розвиватись там на роботі і заробляти гроші. І будемо добудовувати поступово, мабуть. Мабуть, так, я його залишу, який він буде. І ту кількість грошей, скільки в неї буде після того, як ми купимо будинок. Оберу такий прям не самий дорогий бомбовий, а такий простенький. І там уже будемо все дороблювати. Мені здається, ми будемо тримати її спочатку самого форматі одинокої жінки, котра, як я і казала, буде працювати в ритуальних послугах. Тобто не відносин ніяких, не дітей, нічого, там уже поступово будемо вирішувати по її бажаннях, та й нашим теж так. Тим часом ми обрали їй такий образ на доп. Святкування. Так, зараз йдемо обирати якийсь купальничок, щоб там, там в басейн якийсь сходити або на пляж. Так, до речі, напишіть в коментарі, що б вам було цікаво дивитись в цілому. Там, може, у вас є якась історія для якогось персонажу, щоб його зробити і розвивати його історію, там, щось придумувати для нього, розповідати, щось таке цікаве. До речі, вибачаю за фонові звуки, поки в мене немає нормального мікрофону з шумодавом, щоб не заважали.
на фоні. Тому якось поки так. Так, зараз ми заберемо образ на літо, так як вона може бути на роботі навіть влітку. Я не знаю, там може вона буде одяг свій одягати, тому одягнемо її так, щоб їй було зручно і на роботу йти влітку. І просто десь пройтись так. Оберемо якийсь макіяжик, доб'ємо, щоб вона постійно виглядала у нас гарненько. Якісь прикраси. Порозбираємось скрізь, чи все скрізь достатньо, і макіяжу, і всього іншого. Так, тут дамо якісь такі, ой, красиво, але занадто. Щось треба таке маленьке, гарненьке.
Ah.
О, оце прям клас, мені здається.
Mhm.
Хоча і трошки забагато золотого, але нічого, нормально. Так, далі щось зимовеньке. Ну, класно, але занадто холодно, це теж. Ой, це що таке? Щось не зрозуміло.
Hmm.
А, класно, але таке. О, оце прям, от прям бомба для неї. М-м, мені подобається. Якісь штанці б класні ще такі. О, точно. І мені здається, якісь ось такі, тільки чорні. О, все. Образ прям така елегантна жінка.
Mhm.
Так, і да. Ну що, на цьому ми закінчуємо. Пишіть в коментарях, чи продовжуємо знімати такий формат. Пишіть свої історії, які там є у вас побажання, і чи знімаємо відео саме, який буде будинок і все інше. Всім па!